Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. 25. Скорб. Він уже бачив Бранта роздягненим, коли разом брали участь у тій пам'ятній поїздці на човні, але ніколи не уявляв собі, наскільки грізні в цього молодика м'язи. Хоч Лорен завжди добре піклувався про власне тіло, він майже не мав можливості для гімнастичних вправ чи спорту після того, як покинув землю. Брант натомість і дня, мабуть, не проводив без виснажливих фізичних тренувань, і це було видно. Лорен проти нього не мав зовсім ніяких шансів, якщо тільки не вдасться до одного з перевірених бойових єдиноборств старої землі, з котрих жодним він, утім, ніколи не володів. Вся ця витівка була вкрай сміховинна. Он там уже чути безглуздий регіт його колег-офіцерів, а он і капітан Бей з секундоміром у руці, і поряд Міріса з якимось наче самовдоволеним виразом обличчя. 2, 1, 0, почали, скомандував капітан. Бранд кинувся на нього блискавкою, мов кобра на здобич. Лорен намагався уникнути цієї шаленої атаки, але на свій жах виявив, що не контролює власне тіло. Час, здавалось, уповільнює свій плин. Його ноги були наче свинцеві і відмовлялися підкорятись. От-от він втратить не лише Мірісу, а й свою чоловічу гідність. Цієї миті, на щастя, він прокинувся. Але сон ще довго його непокоїв. Хоч витоки сну були очевидні, від цього стурбованість не зменшувалась. Чи слід розповісти, що йому приснилося Мірісі, думав він. Брантові, напевно, не розповість. Той ставився до нього дружньо, як і раніше, але тепер у його товаристві Лорен почувався ніяково. Втім, цього дня вони таки мають зустрітися, і якщо Лорен не помиляється, розмовлятимуть про річ куди важливішу, ніж їхні особисті стосунки. Він насилу міг дочекатися, щоб поглянути на Брантову реакцію, коли той побачить несподіваного гостя, що завітав до них уночі. Бетоноване русло каналу, яким морська вода надходила до морозильної фабрики, було завдовжки 100 метрів і закінчувалось круглим басейном місткістю якраз на одну сніжинку. Оскільки чистий лід, як будівельний матеріал, мав посередні властивості, необхідно було його зміцнювати, і довгі низки водоростей з великих східних прерій становили дешеву і зручну арматуру. Заморожена суміш, яку жартома іменували льодобетоном, була вже досить міцна, щоб не поповзти, мов той льодовик, за ті тижні та місяці, коли Магелан прискорюватиметься. Ось він. Лорен стояв поряд із Брантом Фальконером на краю басейна, і дивились вони вниз крізь розрив у сплутаній масі морської рослинності. Істота, яка пожирала водорості, загальним виглядом нагадувала земного омара та розмірами вдвічі перевищувала людину.
Ти бачив коли-небудь щось подібне на це? Ні, палко відповів Брандт. Я нітрохи не жалкую. Яке страховисько, як ви його впіймали? Ніяк. Він уплив чи вповз сюди з моря каналом і, виявивши тут водорості, вирішив безплатно пообідати. Не дивно, що в нього такі клішні, адже у цих водоростей стебла надто тверді. Що ж, принаймні він травоїдний. Я не певен, чи схотів би це перевірити. Я сподівався, ти нам щось про нього розповіси. Ми 1% не знаємо серед мешканців Таласіанського океану. Колись побудуємо дослідницькі субмарини і підемо у глибокі води. Але існує стільки інших пріоритетних цілей, та й не вистачає зацікавлених людей. Скоро з'являться, хмуро подумав Лоренсон. Цікаво, скільки часу треба Брантові, щоб помітити. Головний науковець Варлі щойно перевірила архіви. Каже, що на землі мільйони років тому було щось подібне. Палеонтологи дали йому красиву назву «Морський скорпіон». Ті прадавні океани були, мабуть, чудові. От за ким комарові кортіло пополювати, мовив Брандт. А що ви з ним збираєтесь робити? Після вивчення відпустимо назад. Бачу, ви його вже окільцювали. Тож він помітив, подумав Лорен. Молодець. Ні, то не ми. Подивись уважніше. На Брантовім обличчі було збентеження, коли він став навколішки перед басейном. Велетенський скорпіон не звертав на нього й найменшої уваги, продовжуючи собі відрізати нові порції водоростей грізними клішнями. Одна з цих клішень, права, була не зовсім така, як її запроєктувала природа. На її суглобі була петля з кількоразово перекрученого дроту, що нагадувала недороблений браслет. Брандт упізнав цей дріт. Щелепа в нього відвисла, на якусь мить він взагалі втратив дар мови. Отже, мої здогади підтверджуються, сказав Лоренсон. Тепер знаєш, що скоїлося з твоєю рибальською пасткою. Гадаю, нам слід звернутися ще раз до доктора Варлі, не забувши і ваших учених теж. Я астроном, запротестувала Анна Варлі з борту Магелана. А вам потрібне якесь поєднання зоолога, палеонтолога, етнолога, не кажучи ще про деякі інші наукові дисципліни. Але я зробила все, що могла, аби сформулювати пошукову програму. І результат з'явиться у твоєму банку пам'яті номер 2 під кодовою назвою «Скорб». Отже, лише викличеш цю назву і щасти тобі. Попри всі заяви про свою некомпетентність, доктор Варлі, як завжди, з винятковою ретельністю, просіяла майже безконечні сховища головних корабельних банків пам'яті. Щось починало вимальовуватись, а між тим предмет загальної уваги все ще мирно пасся собі в басейні, незважаючи на безперервний потік відвідувачів, які приходили чи то з науковими цілями, чи то просто полупати очима. Ця істота, хоч і мала страхітливий вигляд, оті клішні завдовжки майже півметра, здавалось, могли одним рухом відтяти голову людині, виглядала загалом аж ніяк не агресивною. Вона не робила спроб утекти, мабуть, тому що знайшла тут стільки їжі. За думкою більшості спостерігачів, якісь незначні за вмістом хімічні сполуки у водоростях саме й привабили її сюди.
Якщо вона мала плавати, то ніякого нахилу до цього не виказувала, а задоволено повзала собі на своїх шести колодах ніжках. А все її 4-метрової довжини тіло було покрите яскраво забарвленим панциром, члениста будова якого забезпечувала йому дивовижну гнучкість. Ще однією незвичайною рисою скорпа було те, що його дзьобоподібний рот оторочували мацаки, маленькі мацки. Маленькі мацки. Вони мали дивну, навіть неприємну схожість із людськими пальцями і здавались такими же спритними. Хоч основною функцією їх було певно тримання їжі, вони явно здатні були робити набагато більше, і глядачі захоплено дивились, як скорп уживає їх спільно з клішнями. Його дві пари очей, одна велика, призначена, мабуть, для поганого освітлення, бо вдень ці очі були заплющені, забезпечували, напевне, чудовий зір. Взагалі він був навпрочуд вдало оснащений для обстеження та використання навколишнього середовища, а це ж було найголовніше для розумної істоти. Однак ніхто б не запідозрив наявність розуму в такій химерній істоті, якби тільки не дріт, навмисно закручений навколо її правої клішні. Втім, це ще нічого не доводило. Як показали архівні дані, на землі існували тварини, які збирали сторонні предмети, часто виготовлені людиною, використовували їх різними надзвичайними способами. Коли б це не було відображено документально, ніхто б не повірив, що австралійський альтанковий птах чи північноамериканський пакунковий щур мали потяг до збирання блискучих чи кольорових предметів і навіть укладали з них художні орнаменти. Земля повна була подібних таємниць, які вже ніколи не будуть розгадані. Очевидно, й таласянський скорб просто наслідував таку саму безглузду традицію з так само незбагненних причин. Було декілька гіпотез щодо цього. Найпопулярнішою, бо висувала мінімальні вимоги до скорпового інтелекту, була та, що браслет є власне прикрасою. Звичайно, щоб його таким чином надягнути, потрібна була певна спритність, і тут точилися нескінченні дебати щодо того, чи могла це зробити сама істота без чиєїсь допомоги. А допомога, ясна річ, могла бути людською. Може, цей скорб утік від якогось дивака вченого, але таке пояснення було надто неймовірне. Адже на Таласі кожен знав кожного, і подібний секрет не міг би довго зберігатись. Була ще одна гіпотеза, найнеприродніша з усіх, але саме вона найбільше збуджувала думку. Можливо, браслет був ознакою рангу. 26. Сніжинки на підйомі. Ця робота вимагала найвищої кваліфікації, але в процесі її бували і довгі перерви, під час яких лейтенант Оуен Флетчер, нудячись, мав удосталь часу для роздумів. Надто багато часу, як на те.
Він був рибалкою, який навуджував свою шеститонну здобич вудкою неймовірної міцності. Один раз на добу самокерована захоплююча ракета пірнала вниз до Таласи, наче спінінг за складною криволінійною траєкторією завдовжки 30 тисяч кілометрів. Сідала вона автоматично прямо на здобич, що очікувала її, і після всіх перевірок захоплена тросами брила йшла на підйом. Критичними були два моменти: відрив сніжинки з морозильної камери та підхід до Магелана, коли гігантський льодовий шестикутник треба було зупинити за кілометр від корабля. Підйом розпочинали опівночі, і на все транспортування від Тарни до стаціонарної орбіти, на якій висів Магелан, йшло майже 6 годин. Оскільки під час зустрічі з кораблем і монтажу щита Магелан перебував під денним світлом, найважливішою справою було отримати сніжинку в тіні, бо інакше шалені промені таласіанського сонця випарували б цей дорогоцінний вантаж у космічний простір. Коли ж він уже був у безпеці, під захистом потужного екрана, дистанційно керовані роботи-маніпулятори могли зняти теплоізоляційну фольгу, яка захищала лід під час підйому на орбіту. Потому металева колиска, в якій транспортувалася брила, здіймалась, бо потрібна була вже для наступного вантажу. Інколи ця величезна посудина, схожа на чудернацьку шестикутну сковороду, задуману якимсь диваком-кухарем, примерзала до льоду, і тоді, щоб її відокремити, доводилось подавати ретельно дозований підігрів. Врешті-решт крига герметично ідеальної форми зависала нерухомо в сотні метрах від Магелана, і тоді починався наймайстерніший етап усієї операції. 600 тонн маси, але з нульовою вагою. Справитися з цим людським інстинктом було аж ніяк не під силу. Лише комп'ютери могли встановити, які поштовхи, у якому напрямку і коли саме були потрібні, щоб установити цей штучний айсберг точно у визначене йому місце. Але завжди існувала можливість якоїсь аварійної ситуації чи несподіваної проблеми, а перед нею зайшов би безвихідь навіть найрозумніший робот. І хоча Флетчерові ще не доводилося втручатись, він був на поготові, якщо такий час надійде. «Я допомагаю спорудити, – казав він собі, – гігантський льодовий стільник. Перший його шар уже майже складено, лишається ще два. Як не трапиться нічого непередбаченого, то весь льодовий щит буде завершено десь за 150 діб. Тоді його піддадуть випробуванням за низького прискорення, щоб упевнитися, що всі блоки спаялися як слід. А вже потім Магелан порине знов у міжзоряний простір в останній етап свого шляху. Флетчер продовжував сумлінно виконувати свої обов'язки, але тільки розумом, не серцем, бо воно вже залишилось на Талассі. Для нього, уроженця Марса, тут було все, чого бракувало на його рідній планеті, неплідній та пустельній. Йому довелось бачити, як усі плоди багатьох поколінь його предків пожирає вогонь.
То навіщо ж іще чекати не одне століття, щоб тільки розпочати нове життя бозна-де, коли рай знаходиться саме тут? І це, звичайно, кохана дівчина, що чекає його там, унизу, на північному острові. Він уже майже вирішив для себе, що як настане час, він з корабля втече. Земляни зможуть обійтися без нього, коли розгорнуть на всю широчінь свою вправність і міць, і, мабуть, скрутять собі в'язи, проти впертих скель Сагана-2. Він бажав їм удачі, але сам тільки но виконує свій обов'язок, залишиться тут. Перебуваючи на 30 тисяч кілометрів нижче, Брант Фальконер теж зробив свій висновок. Я їду на північний острів. Міріса лежала мовчки, потім після надто довгої, на думку Бранта, паузи спитала: «Чому?» В її голосі не було чути ані жалю, ані здивування. Але ще не дочекавшись Брантової відповіді, вона додала: «Тобі ж там не подобається. Можливо, зараз там ліпше, ніж тут, адже все змінюється, і нині це не мій дім». Він буде завжди твоїм? Ні, поки Магелан ще на орбіті. Міріса простягнула руку в темряві до чужого чоловіка, що лежав поруч. Він же, що ж, він не відсунувся. «Бранте», мовила вона, я ніколи таких намірів не мала. Як і Лорен. Я цілком певна цього. Це для мене втіха невелика, погодься. Відверто кажучи, не розумію, що ти в ньому знайшла. Міріса мало не всміхнулася. Скільки чоловіків і скільком жінкам, подумала вона, казали такі самі слова протягом у людської історії. Звичайно, відповідати тут було нічого. Будь-яка спроба відповісти могла лише погіршити справу. Але іноді вона сама намагалась, аби задовольнити власну цікавість, уточнити для себе, що саме кинуло їх з Лореном в обійми одне одного, коли тільки вперше стрілися їхні очі. Пояснити це можна було таємничою алхімією кохання, тобто ірраціонально незрозуміло для будь-кого невтаємниченого. Але деякі елементи таки можна було розпізнати та логічно пояснити, і знати їх було корисно. Одного дня, вже надто скоро, це знання, либонь, допоможе їй у мить розлуки. По-перше, не можна було скинути з рахунку того романтично-трагічного ореолу, що оточував усіх землян. Тут Лорен від своїх товаришів не відрізнявся. Що ж таке особливе вона в ньому знайшла, чого не мав Брант? Як коханці вони мало поступались один одному. Либонь, Лорен наділений був багатшою уявою, а Брант більшою пристрасністю, хоч за останні тижні став, здається, дещо недбайливим. Втім, з кожним із них вона відчувала б себе вельми щасливою. Ні, не те. Скоріше за все, вона шукала такий інгредієнт, якого в природі не було. Навіть не один якийсь елемент, а ціле сузір'я достоїнств. Інстинктивно на рівні підсвідомості вона підводила баланс, і Лорен на кілька очок випередив Бранта. Отака проста арифметика. В одному відношенні, безумовно, Лорен помітно затьмарював Бранта. Він мав мету, мав імпульс, речі, яких надто важко було знайти на Талассі.
Годі сумніватися, що саме за ці якості його і було обрано, бо він потребуватиме їх у майбутні століття. Бранд же, навпаки, не мав жодної високої мети, хоч заповзятливості йому не позичати. Його ще незавершений проект з рибальськими пастками був доказом цього. І від Всесвіту йому було потрібне одне, щоб той дав йому удосталь цікавих машин, аби в них порпатися. Подеколи Мірісі здавалося, що в цю категорію він включав її теж. На відміну від нього, Лорен належав до племені дослідників і шукачів пригод. Йому належало творити історію, а не просто підкорятися її вимогам. І все ж йому вдавалося, не досить часто, але дедалі частіше, бути по-людському теплим. Навіть коли він заморожував таласянські моря, його власне серце починало відтавати. «Що ти збираєшся робити на північному?» – прошепотіла Міріса. Його рішення вона вже прийняла як слушне. Вони просять, щоб я допоміг їм налагодити Каліпсо. Північани ж до ладу не розуміються на морі. Міріса полегшено зітхнула. Бранд не просто втікає звідси, він має там роботу. Роботу, яка допоможе йому забути, доти, доки знову, можливо, прийде час згадати. 27. Дзеркало минувшини. Мозес Келдор підніс модуль до світла, вдивляючись, начебто міг прочитати його вміст. Мені завжди здаватиметься чудом, мовив він, що можу тримати двома пальцями мільйон книжок одразу. Цікаво, що на це сказали б Кекстон та Гутенберг. Хто? Запитала Міріса. Вони відкрили для людства епоху читання, але за нашу винахідливість ми змушені тепер розплачуватись. Інколи мене мучить моторошна думка, а що коли в одному з цих модулів міститься якась життєво необхідна інформація, скажімо, засіб проти страшенної епідемії, але координати загублено. Інформація десь на одній з цього мільярда сторінок, та невідомо на котрій. Яке ж це лихо тримати відповідь у долоні власної руки і бути не в змозі її відшукати. Не бачу з цим проблеми, втрутилась секретарка капітана. Як фахівець із зберігання та знаходження інформації, Джоан Леруа допомагала налагодженню обміну архівними матеріалами між Таласою та кораблем. Адже ключові слова будуть відомі, і слід буде лише скласти програму пошуку, а тоді навіть мільярд сторінок можна буде перевірити за якісь кілька секунд. Ти розвіяла мій жах, зітхнув Келдор, а тоді чоло його знов прояснилося. Але ж нерідко так буває, що й ключових слів не знаєш. Скільки разів випадково натрапляєш на щось і раптом розумієш, це саме те, що ти так довго шукав. Тоді ти погано організований, зауважила лейтенант Леруа. Вони залюбки обмінювалися ущипливими зауваженнями, і Мірісі не завжди було ясно, коли слід приймати їх всерйоз.
Джоан та Мозес зовсім не ставили собі за мету виключити Мірісу з цих розмов, але їхнє світосприйняття й досвід були настільки різними, що дівчині часом здавалося, вона слухає діалог якоюсь незнайомою мовою. Отож ми завершили обмін бібліографічними показчиками. Тепер кожен з нас відає, що має інший, і залишається одне – просто, просто вирішити, які саме матеріали хотіли б передати одне одному. Бо потім, коли нас розділятимуть 75 світлових років, це буде надто незручно, щоб не казати вже про витрати. Це нагадало мені, мовила Міріса, хоч, може, й не слід було вам це казати, що на тім тижні тут побувала делегація з Північного острова, президент Академії наук і ще кілька фізиків. Дай-но спробую вгадати. Квантовий двигун? Точно. І як вони відреагували? Були задоволені і здивовані дізнатися, що ці матеріали дійсно вами передані. Звичайно, зняли копію. Хай їм щастить. Ці матеріали їм стануть у пригоді. І можеш передати їм таке. Одна мудра людина якось сказала, що справжня мета квантового двигуна зовсім не така тривіальна, як дослідження космосу. Одного дня завдяки йому ми зможемо зупинити Всесвіт від колапсу знов у первісну чорну діру і розпочати новий цикл існування. Настала зачарована тиша. Джоан Леруа розбила чари. Не за життя нинішньої влади. Тож нумо до роботи. І ще маємо мегабайти до кінця дня. Робота роботою, але час від часу Келдор задля перепочинку мусив просто вийти з бібліоархівної до інших секцій першої висадки. І тоді спрямовував кроки або до художньої галереї, або до екскурсійного туру, гід-комп'ютер, материнським кораблем, причому жоден маршрут не повторювався, і він прагнув побачити якомога більше, або до музею, що переносив його в минуле. Там завжди збиралось багато відвідувачів, здебільшого студенти чи діти з батьками, перед об'ємним рухомим зображенням землі у так званій терамі. Інколи Мозес Келдор почувався незручно, користуючись своїм привілейованим статусом, аби пройти без черги. Він втішав себе тим, що таласіани мають іще ціле життя попереду, щоб милуватись цими панорамами незнаного для них світу, а в його розпорядженні лише лічені місяці, протягом яких він зможе відвідувати свій втрачений дім. Йому було дуже важко переконати своїх нових друзів, що сам він не міг бути учасником тих земних подій, які вони подеколи спостерігали разом. Все, що тут було показано, відбувалось принаймні за 800 років до його народження, бо материнський корабель покинув землю 2751 року, а Мозес Келдор народився 2541-го. Однак часом його наче пронизував шок пізнавання і полонили спогади невимірної сили.
Найбільше це можна було сказати про презентацію кафе на тротуарі. Він сидів за столиком під навісом, попиваючи вино чи каву, а міське життя проходило повз нього. І доки вставав з-за столика, був у полоні ілюзії, що все з ним там відбувається насправді. Мікросвіти великих земних міст були тут повернені до життя. Рим чи Париж, Лондон чи Нью-Йорк, влітку чи взимку, вдень чи вночі, він спостерігав, як ішли у своїх справах туристи чи бізнесмени, студенти чи закохані. Нерідко знаючи, що їх знімають, вони всміхалися йому через стільки століть, і не можна було байдуже це бачити. Інші панорами показували зовсім не людей, ба навіть не людські витвори. І знов милувався Мозес Келдор, як робив це в тому іншому житті серпанком водоспаду Вікторія, сходженням місяця над Великим каньйоном, снігами в Гімалаях, льодовими скручами Антарктиди. На відміну від міських краєвидів, ці ландшафти не змінилися за тисячу років, що минуло відтоді, як їх знімали. Але хоч існували вони вже задовго до появи людини, її вони не пережили.